Розглянемо зараз принцип роботи перетворювача зі струму в напругу. Вихідна напруга операційного підсилювача – це напруга між виходом операційного підсилювача та землею. І зверніть увагу, що оскільки тут буде завжди нульовий потенціал, то можна стверджувати, що вихідна напруга дорівнює напрузі на цьому резисторі. Тому що резистор виходить, у нас буде паралельно підключений оцій вихідній напрузі. Тому що резистор і вихід операційного підсилювача з'єднані в цій точці, а от тут і от тут один і той же потенціал, нульовий, розумієте? Отут нульовий потенціал і тут нульовий потенціал. І можна вважати, і можна стверджувати, що напруга на виході операційного підсилювача дорівнює напрузі на резисторі. Тому що в цій точці і в цій точці однаковий потенціал, і в цій точці теж однаковий потенціал. І ми маємо дві напруги, які направлені від нульового потенціалу до цієї точки. Бачите, у виходу направлена від нульового потенціалу до цієї точки, і у R направлена від нульового потенціалу до цієї точки. Зверніть увагу, що струм через резистор R протікає звідси сюди, а напруга на резисторі у R буде направлена зліва направо. Тобто напруга на резисторі R направлена від цієї точки з нульовим потенціалом до виходу. І у виходу направлена від точки з нульовим потенціалом до виходу. Тому якщо для цих двох напруг записати другий закон Кірхгофа, для напруг ми з нього одержимо, що у виходу дорівнює УР. Це, по суті, дві напруги, які паралельно включені. І все завдяки оцій от віртуальній землі, завдяки тому, що тут завжди 0 вольт буде. Тепер, це перше. У виходу дорівнює УР. З цим начебто розібралися. Друга теза. Давайте запишемо для цього вузла закон Кірхгофа для струмів. Струм і входа, оцей струм, який повинен втікати в оцей от інверсний вхід операційного підсилювача, цей струм і входа дорівнює нулю. Тому в нас залишається лише два струма. І джерела, оцей струм, який формується джерелом струму і втікає в цей вузол, і оцей струм через резистор ІР. Я нагадаю, що струм ІР створюється напругою на виході операційного підсилювача. Отут 0 вольт, тут якась додатня напруга. І в такому випадку, якщо буде тут 0 вольт, а тут буде додатня напруга, струм ІР буде протікати отаким от чином. Від плюса до мінуса. А якщо тут буде від'ємна напруга, то ІР буде протікати навпаки, від нуля до мінуса. Від додатнього потенціалу до від'ємного потенціалу. Ну, поки що ми вважаємо, що тут у нас плюс буде.
І R буде протікати від плюса в землю. Так от, якщо ми запишемо закон Кірхгофа для цих двох струмів, він буде виглядати як І джерела плюс ІР дорівнює нулю. Ну, обидва струми втікають у вузол, і тому ми їх беремо зі знаком плюс. А І входа в законі Кірхгофа не фігурує, тому що він нульовий. І з цього закону Кірхгофа для струмів можна стверджувати, можна записати, що ІР дорівнює мінус І джерела. Ага. Тобто виходить, що оцей от струм через резистор R, він же по абсолютному значенню такий же самий, як і струм І джерела, але напрямок у нього буде інший. <clears throat> От. Тому виявляється, що насправді ІР направлений в протилежному напрямку, не в тому напрямку, який показаний на цій схемі. Я просто нагадаю, що якщо ви вибрали якийсь напрямок струму і потім знайшли значення цього струму, і якщо значення струму виявилось додатнє, значить ви вгадали з напрямком. А якщо ви вибрали якийсь напрямок струму і потім знайшли напрямок цього струму, і потім знайшли значення цього струму, і значення струму виявилося від'ємне, це значить, що насправді струм направлений в іншу сторону. Тобто, оскільки ІР дорівнює І джерела, це значить, що насправді напрямок струму ІР буде протилежний, і він буде текти струм звідси сюди. Але поки що ми в ці деталі не будемо вникати. Нам головне, що ми струм через резистор виразили через струм джерела. А те, що ми робимо? Ми от в цій от формулі, яку ми вже раніше визначили, ми в цій формулі УР розписуємо по закону Ома, як ІР помножить на R. І заміняємо ІР на мінус І джерела. І одержуємо, що у вихода дорівнює УР дорівнює мінус джерела помножити на R. І хоп, одержуємо цю от формулу, яка пов'язує напругу на виході перетворювача струм напруга з струмом джерела і з резистором R. І в чому особливість і краса цієї схеми? Вона полягає в тому, що ми R тут можемо взяти настільки великий, настільки захочемо. Ну, ми можемо взяти його 1 кілоом, ми можемо його взяти 100 кілоом, розумієте? І напруга на виході буде визначатися по цій формулі. Тобто, чим більший в нас буде R, тим більша буде напруга на виході при оцьому от струмі І джерела. Це з одного боку. Але з іншого боку, отут завжди буде 0 вольт. Тобто тут нульовий потенціал і тут нульовий потенціал. І для джерела струму це буде виглядати так, ніби його опір навантаження 0 вольт, 0 Ом.
І джерело буде віддавати в це навантаження максимальний струм. В цьому от особливість цього перетворення зі струма в напругу. Що, по-перше, воно для джерела струму, оцей перетворювач струм-напруга, він для джерела струму виглядає як резистор з нульовим опором. І цей нульовий опір не обмежує струм джерела. Тут дуже добре узгодження за струмом. А з іншого боку, у нас напруга на виході залежить від струму джерела і від резистора R по такій от формулі. І вибір опора R велике не впливає на напругу от в цій точці. Тут завжди буде 0 вольт, нульовий потенціал. І цю всю магію нам допомагає здійснювати операційний підсилювач. І давайте ще звернемо увагу на цей мінус. Цей мінус означає, що насправді напруга на виході має не такий напрямок. Тобто, якщо ми вважаємо, що струм джерела дійсно втікає в цей вузол, і він має додатнє значення, то ми одержуємо від'ємний у вихода. А що це значить? Якщо ми вибрали отакий напрямок у вихода і виявилось, що це від'ємна напруга, це значить, що насправді напруга направлена в протилежному напрямку. Тобто реально у вихода буде направлена таким от чином, як я показав червоним маркером. І це означає, що тут буде від'ємна напруга відносно нульового потенціалу в цій точці. І давайте подивимося, як тут буде формуватися нульовий потенціал. Для якогось струма і джерела, для якогось значення і джерела, припустимо, що це джерело видає сюди якийсь струм і джерела. Так от, для цього струму операційник формує таку негативну напругу на виході, щоб через резистор протікав оцей от струм джерела. І все. Тут у нас виходить 0 вольт, тут виходить від'ємна напруга, струм собі тече звідси сюди, тут у нас 0 вольт, весь струм джерела втікає от в цей контакт, на якому від'ємна напруга, і всі довольні. На джерелі виділяється 0 вольт, весь струм джерела протікає через резистор навантаження і втікає от в цей контакт операційника, і на ньому буде від'ємна напруга. Ну добре, ми в принципі з цими деталями розберемося ще пізніше. Трохи пізніше. А зараз просто запам'ятайте, що перетворювач зі струма в напругу на операційному підсилювачі має нульовий вхідний опір. Тому він забезпечує дуже гарне узгодження за струмом між джерелом струму і оцею от схемою. Я нагадаю, що для узгодження за струмом необхідно, щоб вхідний струм споживача, щоб вхідний опір споживача був набагато менший, ніж вихідний опір джерела струму. І в цій схемі вхідний опір оцеї от схеми перетворювача зі струмом в напругу буде 0. І тому узгодження за струмом тут буде дуже добре. А з іншого боку, у нас ця схема дозволяє на виході одержати досить велику напругу, яка буде пов'язана з оцим от струмом, який втікає по цій от формулі. І по суті ми можемо взяти велике значення опору і одержати велике значення напруги. Але ще варто пам'ятати, що отут напруга на виході не може бути більше, ніж плюс 15 вольт, і не може бути менше, ніж мінус 15 вольт. Напруга на виході не може виходити за межі оцих от напруг живлення. От і все. От щойно ми розібралися з принципом роботи перетворювача зі струмом в напругу, і зараз подивимося, як його можна застосувати для включення фотодіода в фотодіодному режимі.